Брати, сестри, дякуємо Господу за дарований час, благословенний Богом час, добрий час для того, щоб слухати Слово Боже. Ви знаєте, я так роздумав над одним словом. І сьогодні багато людей, вони кажуть одну таку річ, що в наш час немає Божих чудес, що чудеса Бог являв, коли Господь і наш Ісус Христос ходив по землі, що чудеса Господь з'являв в старозавітні часи, коли народ Божий виводив, коли мав справу так близько-близько з народом Ізраїля. І ви знаєте, я так сидів собі, роздумував і хотів би вам сказати, подивіться на себе кожен, подивіться на того брата і сестру, який сидить біля вас. Я хотів би сказати, чи ви сьогодні і я разом з вами не є чудо Боже на цьому місці? Слава Богу! Всі, хто народжений згори, всі, хто перемінений в своїх поглядах, думках, стремліннях, поступках, він сьогодні є чудо Боже на цьому місці. Слава Богу! І це є велика Божа милість. Ви знаєте, переді мною було сказано, що сьогодні основним таким обов'язком церкви це є благовістити, нести Євангеліє, тобто Слово Ісуса Христа для спасіння тих людей, які ще Його не знають. Це так і амінь. І ви знаєте, коли Слово Його досягнуло нас, від слухання Слова появилася у нас що? Віра наша. А коли прийшла віра, ми побачили Бога у всій славі Його і силі, і ми побачили себе. І ми зрозуміли, що нам потрібне покаяння. І ми почали шукати того покаяння. Ви знаєте, я хочу зачитати одну історію, чому я так кажу, я пізніше підсумую. Написана вона буде в 14 розділі, з 21 віршика, це Євангелія від Івана. Написані такі слова Ісуса Христа. «Хто знає заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам». Іуда, не Іскаріот, говорить йому: «Господи, що це, що ти хочеш явити себе нам, а не світові?» Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той береже слово моє.
І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю сотворимо у нього. Хто не любить мене, не зберігає слів моїх, а слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, котрий послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Поки що до цього місця. Слава Богу. Іуда Каноніт перепитує Ісуса Христа, каже: Господи, що це, що Ти хочеш з'явити себе нам, а не світові? І ви знаєте, я, читаючи Слово Боже, на цьому місці зупинився і почав трошечки роздумувати. Ви знаєте, не просто так Слово Боже сьогодні досягнуло, брати, сестри, нас. Добре було учням, правда? Ісус зійшов, народився, Господь у тілі, живе Слово Отця прибувало в ньому, яке Він не тільки благовістив, але Він ту науку підкріпляв ділами, ділами в силі і потузі Божій. Що навіть самі фарисеї говорили, ще такого ми не бачили. Ну, всяку науку чули, але щоби з такою потугою, ще ми такого не бачили. Добре було учням, ви знаєте. І я собі так подумав. Учні, 12 апостолів, вибирає Ісус одного з них по пророцтву, це Юда Іскаріот, а 11 вибирає, ви знаєте, і будучи з Ісусом, я так вірю, вони, ви знаєте, ну, були народжені згори Богом. Іначе вони би не могли перебувати постійно з Ісусом. Ви знаєте, люди, не народжені згори, вони не вміщають заповіді Божі. Заповіді Отця, які приніс Ісус. І вони би просто не могли бути з Ісусом. Але перебуваючи з Ним 3,5 роки, ви знаєте, добре їм було в присутності Божій, але Писання, розум їм до Писання був закритий. Ми це читаємо Слова Божого. І він задає таке питання: Господи, що це, що ти хочеш відкрити себе нам, а не світові? Ви знаєте, так сьогодні говорять ненароджені згори християни. Вони кажуть, оце слово, яке читається, от би туди, де я працюю. Оце слово, яке сьогодні от говорив брат, ото до моїх сусідів. Оце слово, ви знаєте, ота б туди б, в село десь, при певній ситуації, ото б люди покаялися. А Ісус уточняє слова, які Він сказав перед тим, і далі 23-й віршик каже, хто любить мене, той береже слово моє.
Написано, хто знає заповіді мої спочатку і виконує їх. Тут написано, хто любить мене, той береже слово моє. Берегти слово, ви знаєте, це не значить взяти Біблію, яка в нас є дома, кожного своя є, і гарно десь там заховати в сейф, щоб її ніхто не вкрав. Ви знаєте, берегти в біблійній мові – це жити тим словом, бути ним наповненим, користуватися кожен день зранку до вечора, перевіряти себе по слову, свої думки, свої поступки. І повірте мені, що кожен себе знайде багато в чому не таковим. І нам є до чого рости і стремитися кожен день. І каже далі такі слова Ісус: «І Отець мій полюбить його». І можна сміливо, брати і сестри, сказати, якщо ви живете по Слову Божому, я живу, якщо я люблю це Слово, то Отець Небесний любить нас. Чому? Вже в 15 розділі я не буду читати. Каже Ісус, тим прославиться Отець, що ви принесете багато плоду через це Слово. Може, через те полюбить, що ми плодоносимо. Добре прийти в садок, правда, де є гарні плоди, плодовиті дерева. Підійшов до сливи, дивишся на ній гарні сливи, правда? Підійшов до персика, там персик росте. Підійшов до грушки, там груші, або яблуні, або ще щось, і вони з плодами. А коли ти ходиш по садку, ніби зелений садок, правда? Ніби то добре в тому садку, може прохолода якась є, але дивишся, одна трава і листя, і нема нічого на тих деревах. Скажіть, ми довго в тому садку затримаємося? Не затримаємося довго. Отак Отець Небесний, Він полюбить, каже, вас, якщо ви будете Слово моє виконувати, якщо воно буде збережене вами. І далі слова Ісуса Христа. І ми прийдемо до Нього і оселю створимо у Нього. Брати і сестри, досить важливе слово. До мене і до вас сьогодні, чи в моєму серці, чи в моєму житті живе Господь. Ви знаєте, може Господь навідувати. Віруючих людей сьогодні Господь навідує, правда, посіщає. Але є різниця, коли просто хтось приходить до вас у гості. А є різниця, якщо він з вами живе.
Є різниця? Є різниця. І ви знаєте, добре жити з тим, хто вирішує всі твої проблеми. Добре жити з тією людиною. Знаєте, погано жити з тою людиною, коли ти так зранку встав і думаєш, як накормити, як одягнути, як забезпечити побут, як все-все-все, як зберегти, як зробити так, щоб було добре тій людині і комфортно. Але коли ти живеш з кимось, ти знаєш, ти встав, все є, все добре. Тебе нема ні в чому потреби. Ти ні за що не заботишся. Тобі не потрібна якась служба охорони, сигналізація. В тебе все під охороною. Добре жити, правда, з такою людиною? Я так образно кажу, з людиною. Бо Ісус каже, Син чоловічий. І добре, якщо Він каже, я прийду з Отцем. Чуєте? Бо слово я маю Отцеве, каже Господь. Не моє, не своє, але Отцеве. І ми оселю заложимо в тому серці. Слава Богу! Ви знаєте, добре, якщо в нас так є. І я собі почав так роздумувати, Юда, Каноніт, не розуміючи слова, він каже, а що ж то таке, що ти не світові хочеш явити себе, а нам? А нам, брати і сестри, на спасіння потрібна оселя в нашому серці. Ісуса Христа, Небесного Батька і Духа Святого оселя в нашому серці. Не так прийшов, побув чаю, попив і пішов. Я образно кажу, брати і сестри. А оселя зранку до вечора, з вечора до ранку. Цілі сутки, 24 години на виліт. Господь перебуває в нас, а ми в ньому. Яке це блаженство? І я почав думати, а чи завжди у нас так є? Чи завжди так у мене є? І ви знаєте, я зловив себе на тому, що не завжди так є. Хотілося б, щоб була оселя. Але часом не так в нашому житті. І ви знаєте, я почав задаватися таким питанням. Добре було учням, коли Ісус був з ними. Слово було, сила була, дія була. Уявіть собі, 3,5 роки не мати ні в чому нужди. Здорові чоловіки, які могли би працювати, не працюють, в них все є. Їжа, одежа, обув, все є. І ще і багато що роблять при Божій присутності. Слава Богу! А як було до Ісуса Христа? Ми читаємо Слово Боже, і ви знаєте, так богослови ділять буття на три таких частини. Старий заповіт – це час Бога Отця, пізніше прихід Ісуса Христа – час Сина, Зараз є час Духа Святого до забрання церкви. А далі будуть три в одному. І церква, і всі вкупі разом будемо. Слава Богу! Ви знаєте, як було до Ісуса Христа? Ми читаємо Слово Боже, я не буду приклади, образи наводити. Ми читаємо, що Дух Божий, це ж Дух Святий, він був на кому? На царях, на пророках, на священниках. І ви знаєте, я собі так почав роздумувати, як же люди спасалися до Христа, чи як вони будуть спасенні, коли Ісус сказав, каже, до Отця не приходить ніхто, якщо тільки не через мене. І в іншому місці Він каже, я є дорога, правда і життя. І я зараз хотів би прочитати одне місце, пізніше я до цього повернуся, це буде приповісті царя Соломона. З 8 розділу в мене <clears throat> різні переклади, і 22 вірш. Господь мав мене на початку дороги своєї. Перед ділами своїми здавна я була встановлена від вічності, від початку, раніше заснування землі. Я народилася, коли ще не було безодень, коли ще джерела не дзюрчали водою, перше як гори постали, перше ніж пагірки виникли. Я народилася. І повертаюся з 12-го віршика. Я мудрість, живу разом з розумом і шукаю розважливого знання. Страх Господній ненавидіти зло, гордість і зарозумілість, і зла шлях, і лукаві уста ненависні для мене, в мене порада здорова мудрість, я розум, в мені сила. Мною царі царюють і князі встановлюють правосуддя. Мною правителі управляють і вельможі та всі судді землі. Я люблю тих, хто любить мене і шукає мене. І хто шукає мене, той знайде мене. Слава Богу. В іншому місці написано початок мудрості – страх Господній. Невід'ємна річ, початок мудрості – страх Господній. Але тут ви зрозуміли, за кого я зараз буду казати. Цар Соломон записав такі слова. Каже, я була у Бога ще тоді, коли світ навіть не постав. І Господь нею користувався. І ви знаєте, коли цар Соломон на питання Господа, коли він сказав, проси у мене, чого бажає душа твоя, почав просити, каже, дай мені мудрості управляти народом цим необузданим, я так своїми словами кажу, не цитую, то Богу було по серцю те, що він просив.
І ви знаєте, цей чоловік, він просив в Бога те, що було потрібне для нього на початку його царювання. Ми не знаємо ранніх років царя Соломона. Ми знаємо, що це є син Давида. Ми знаємо, що він виріс в царському домі. Я думаю, він бачив, як не раз батько його брав ефода і йшов і шукав лиця Господнього. Як батько його, ви знаєте, йдучи десь на війну чи будь-де, шукав лиця Господнього, хотів знати волю Божу, хотів Божого благословіння і помазання. Це все бачучи, стаючи на царство, він каже, дай мені мудрості. І ви знаєте, далі ця премудрість каже, багатство і слава у мене, тривале багатство і справедливість. Плоди мої ліпші від золота, від добірного золота, і прибуток від мене більше, ніж від добірного срібла. Я йду дорогою праведності, стежками розсудливості, щоби дати багатство у спадщину для тих, що люблять мене. І я наповнюю скарбниці їх. Не золотом, брати, і сріблом, як дехто думає, але плодами, вгодними Богу. І Бог каже, за те, що ти не просив у мене багатства, як інші люди просять, влади, можливо, душ ворогів, каже, твоїх, які окружають царство твоє, щоб мати мир в межах твого царства, то все інше, оце, що просять люди, я тобі з цією мудрістю додаю. І ви знаєте, ось на прикладі царя Соломона були такі люди. Їх, може, не було так багато, ви знаєте. Ми бачимо історії пророків, ми бачимо історії богобійних людей. Ми бачимо різні закінчення їхні, але це все було шлях до Ісуса Христа по закону, по премудрості, по відкриттях. Пізніше, як Бог дав цей закон, ви знаєте, на сторінках закону, якби людина шукала того, що шукав цар Соломон, то вона би досягнула неба. Так чи інакше, по закону. Хоча ми знаємо, що за ділами закона не спаслася жодна плоть. Тому що 100% закон виконати, мабуть, неможливо було. Одна особа, яка виконала закон, це Ісус Христос, який прийшов і, ви знаєте, научив учнів своїх. І читаю далі з 15 розділу Євангелія від Іоанна, 26 віршик Ісус каже: «Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам».
Ви знаєте, не просто так Іуда Каноніт задає це питання. Господи, то ж світу яви себе. Господь світу себе з'явить. Він вже прийшов і з'явив, і засвідкував, але з'явить на свідоцтво. А тут інша мова, Юда, як ти не розумієш, на спасіння і благословіння Господь каже, але Дух Святий Утішитель. Чого ми кажемо утішитель? Брати і сестри, сама ніжна особа Бога, яка має ключик до кожного серця, до вашого і до мого. Він з Ісусового бере і на доступній для мене і вас мові мені доносить так, як мені потрібно. До вас доносить так, як вам потрібно. До Іуди, пізніше оцього каноніта, доніс так, як йому було потрібно. Коли прийшов день П'ятидесятниці, і написано, відкрив їм розум до розуміння Писання, і нагадав їм Слово Ісуса Христа, і ті всі пророчі сторінки закону Божого їм відкрилися, брати і сестри. Почалася новий розділ в історії нас, людей, в якому ми зараз живемо. Історія церкви. Тому я не просто так сказав, що кожен з нас на цьому місці є чудо Боже. Слава Господу! Дух Святий досягнув мене і вас. Коли ми читаємо 2 Коринтянам, <clears throat> Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Ми ж усі з відкритим лицем відображаємо, як у дзеркалі, славу Господню, преображуємося в Його образ від слави у славу, згідно з діяннями Господнього Духа. Брати і сестри, де Дух Господній, там свобода. Не така свобода, як сьогодні дехто собі думає. Не така свобода, що я собі можу робити все, що хотіти, бо я отакий харизматичний, приймайте мене таким, як я є. Не так Ісус учив. Де Дух Господній, там свобода від закону, брати і сестри. Від закону, який оприділяв конкретно або життя, або смерть. В тому полягає Божа благодать. Незаслужена милість до нас сьогодні, що Бог нам відкрився в особі Духа Святого кожному одному. І Він в свободі сьогодні тут, в наших серцях, якщо Він має свободу. І далі Він каже, і ми ж усі з відкритим лицем. Чуєте? Відображаємо, як у дзеркалі, славу Господню, преображуємося в Його образ від слави у славу, згідно з діяннями Господнього Духа. Від слави у славу. Я так своїми словами скажу, брати і сестри, дуже багато в нас різних недоліків.
Господь каже, переможцю дам і те, і друге, і третє, правда? Як людина може преображатися, коли ти став переможцем свого недоліка сьогодні? Ти преобразився. Від слави у славу. Ти виріс, ти виросла. Ти сьогодні став дійсно для Бога тим деревом, яке принесло сьогодні плід. Роками та проблема, яка в тебе була, в тебе сьогодні над нею сталася перемога. Господь каже, преображаємося від слави у славу, з відкритим лицем. Ви знаєте, в чому є сьогодні сила Духа Святого? Переді мною Назар говорив, ми задаємося питанням, чому так? Ми от чекаємо один результат, приходить інший результат. А я скажу, брати і сестри, чому так? Якщо Господь посилає нас під дією Духа Святого, ми маємо Слово від Духа Святого, і ми розуміємо, що ми тільки труба, яка доносить Слово Боже до людини, яка не знає Бога. Часто ми, віруючі люди, хочемо за півгодини людину покаяти, яка була невіруюча 50 років, 40, 70. Так не буває. Брати і сестри, ми не каємо людей. Ми доносимо Слово Боже до них. І якщо ми нуждаємося, щоб те Слово Боже, воно було помазане Духом Святим, потрібне Слово для потрібної людини. Я вже казав, брати і сестри, у Духа Святого є ключик. Скажіть, хто спасає, ви чи я, чи Господь? Господь спасає. Ми можемо молитися і казати: Господи, дай мені потрібне слово. Господи, дай мені бути прикладом, бути світильником, так як Ти сказав, щоби засвідкувати. Бо свідоцтво, ви знаєте, Євангеліє, воно не полягає тільки в словах, в устах. Можна говорити, але можна так не робити. Ісус не так учив. Хто каже, зберіг слово моє, яке не моє, а Отця, ми прийдемо і там буде оселя. І коли я те слово беру, розуміючи, що воно не моє, зі страхом Божим, брати і сестри, доношу те слово. Коли я тим словом живу і своїм життям свідкую, показую для людини, що я помінявся, я народився, то сила Духа Святого робить працю в серці такої людини. Це може бути за один день. Це може бути за роки. Це може бути дні, місяці. Ми не знаємо. Ви знаєте, я по своєму такому прикладу знаю. Я ходив, мабуть, з рік на служіння. Все, ви знаєте, як той Записник, диктофон записує кожне слово, яке читалося, проповідувалося. Ви знаєте, дякувати Богу, Господь дав добру пам'ять. Я тоді міг не знати, де це є написано, але я міг дослівно процитувати так, як брат прочитав з кафедри. Слава Богу! Рік сіялося сім'я, воно там вкорінювалося, як ми вчора чули проповідь, в ґрунт попало, в якому воно могло розправити коріння. Воно почало виростати, воно виросло, воно зробило працю. Але певний момент, брати і сестри, я завжди за народження згори пояснюю, коли людина бажає покаятися, це добре бажання в людині є, вона розуміє, їй потрібний Господь. Їй потрібний Христос. І ви знаєте, коли Господь її вліче, є певні моменти, коли по-особливому Господь вліче, небо над тобою відкрите. Отакий момент був тут в служінні у мене, ви знаєте, але я так повстидався вийти, думаю, стільки людей мене знають, і не вийшов. А ви знаєте, я не знаю, як хто, а я так перед Богом просив і кажу: Господи, я як-небудь не хочу. Якщо служити, то служити. Якщо каятись, то каятись. А якщо тако просто формально сказати, я в неділю вийду, покаюся, ну вийдеш, покайся. А потім падіння, звідки воно взялося? Ви знаєте, і я зрозумів, що це був мій час, я його пропустив. Ви не повірите, більше року часу, як та черства горбушка хліба. Я все розумів, я Слово Боже знав, я його міг цитувати. Я не відчував того, що було в той день, щоби народитися від Бога. І я казав до Господа: Господи, дай мені ще один такий день, щоби я міг покаятися. Цей день настав. Так, неочікувано, для моєї дружини, для мене. Слава Богу, Господь його дав. І кожному з нас дав. І чудо сталося в той день в вашому житті, в моєму житті. Я через це кажу, неспроста ми на цьому місці, брати і сестри. І слово досягнуло Господа нас. І воно в нас, і ми його понесемо далі, щоб воно досягнуло ще людей, поки не прийде Господь. Слава Богу. І так буде передаватися воно, як досягнуло нас, не перекручуючи, не добавляючи, так як сказав Господь. Господи, ось це слово Твоє, я його отримав, я його доніс. Донести теж треба вміти, і по-різному можна. Часом не хватає мудрості, але треба донести. А далі молімося, хай Дух Святий працює, це його праця. Приводити під Голгофу.
Приводити до Христа, щоб Господь міг цю людину народити. Хай Бог благословить нас. Наш час скоро йде. Ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Ще декілька місць було, можна прочитати, але хочеться нагадати, ви знаєте, словами апостола Павла, де він каже до братів і до сестер сьогодні хотілося би сказати, що праця ваша недаремна перед Господом. Слава Богу! І прийде час, якщо не услабіємо, то пожнемо. Хай Бог поможе, щоби не услабіли. А йому хай за все буде слава. Амінь. Встанемо на наші ноги, буде заключна молитва, помолимося і закінчимо молитвою «Отче наш». Далі будуть нужні.